Баламути вийди з хати, хочеш мене закохати, закохати, та й забути всі ви, хлопці, баламути. Баламути з цього світу, баламути ж мої літа, баламути ж моя душу, через тебе плакать буду.
Щоб хата тепла, вовною до середини, ось сюди, отак от. І примазуйте. Отут копійки можете позакладати. Квіти, щоб у хаті завжди була краса, врода і щастя.
А я ж не знаю, давайте хто, розбирайте відро.
Що таке Україна?
Камера вообще все. О.
Що ж я й наробила?
Це наша нематеріальна культурна спадщина. Наші предки займалися саме мазанням своїх домоволодінь, своїх хат. І по сьогодні в наших селах збережена ця традиція. В мене особисто є хата 1900 року народження. У мене на моєму подвір'ї, ми колись з чоловіком дуже давно її купили. І я цю хату мажу по сьогодні. Тобто зберігається ця народна традиція і не тільки в мене, тобто в усіх селах.
Саме таке об'єднання в громаді і приносить дуже-дуже гарні результати, особливо зараз, коли в нашій країні війна. Здолати таких людей неможливо.